Це справжній наш майстер, це невгамовна Анжела Браїм. Ви знаєте, слід сказати ось про що. Майже третина, так я підраховувала, нашої волонтерської команди – це вчителі і вихователі. І це ті люди, які є в кожній школі. Майже в кожній школі в нас є волонтери. Але найбільша волонтерська команда в школі номер 4. Я прошу дівчат піднятися. Ну, Анжела Браїм, ми вже її представили, Наталія Клюка, Прудка Людмила, Михайленко Інна. Я всіх назвала, а Інна де? Так, ну а наймолодша з них Іночка. Я кого ти назвала? Ну, Катя раніше була. Так, ні, Катя, до Каті дійде черга. А я повертаюся до Іночки, от наймолодша з них, вона встигає навіть під час відпустки їздити в зону АТО, ще й куховарити хлопцям. Привітайте її. Ну і знову вчителі. Прошу піднятися дві Світлани. І хоч працюють вони в різних школах, третя і сьома, та роблять вони одну справу. Виховують дітей не на словах, а своїм прикладом, невтомним волонтерством. Це Світлана Святвій і Світлана Давидова. Оплески їм. А ось вони, ось вони. Дякую, дякую. Ну, знаєте, у нас теж є своя передова. І це я завжди кажу, що це найважча ділянка нашої роботи. Це робота по збору коштів. Наші волонтери чергують в АТБ, як правило, в вечірні години, після роботи. До речі, маленький відступ. Сьогодні до мене на Фейсбук прийшла вранці смс. А можна до вас прийти і стати волонтером? Я відповідаю, ну, звичайно ж. Дівчина далі пише, але в мене немає паспорту, як я буду отримувати зарплатню? Я їй відповіла, ми волонтери, ми працюємо безкоштовно. Ну, я не знаю, чи прийде до нас ця дівчина, яка запитала мене про волонтерську роботу сьогодні у Фейсбуці, але я хочу сказати, що Наші жінки, наші чоловіки роблять це третій рік безкоштовно, і будемо ми це робити стільки, скільки буде потрібно. А найважча наша робота, найважча ділянка – це збирання грошей. Чому? Тому що саме там стикаються волонтери з усіма проявами людських емоцій. Від сепаратистського жлобства до найвищих проявів людської вдячності, коли говорять: ми ладні вам цілувати руки. Але ось оце психологічне навантаження витримують абсолютно не всі. І Катя Задірієнка якраз одна із тих, хто веде одну волонтерську групу, у нас їх дві, два АТБ, одну веде Наташа Соболєва, іншу Катя Задірієнка. Дівчата складають графіки, обдзвонюють, хто виходить, роблять заміни. І я хочу, щоб саме ось цю ділянку волонтерської роботи, ті, які от